Всім привіт! Сьогодні прийшов до Сашка ось на копанку таку. Він тут розводить рибу. Тут є окунчик, карасик, короп непоганий ми закидали з ним. Ось поставили, взяли по одній вудці. Накидали купленої прикормки від Фанатік. Нічого, поки місь не хоче клювати. Тут риба дуже рідко клює, тут вода холодна, джерельна. Коропи, видно, ходять у нього, ті, що ми закидали.
Я знімаю. Канал Українське село. Підписуйтесь.
Ось тут мілче вже. Вихід у річку є. Раніше з Сашком тут сітку поставили. Он його гатка там. Там є
Війна, вони погані, я
ось рівчак, там в річку він виходить. Проточна вода джерельна. Все як положено. Тут поставили сітку, бо вода піднімається десь посюдова. Сиділи ми, мабуть, часик з ним тут.
Часа 20.
Може, чуть довше, він каже. Вообще геть покльовки не бачили. У мене там щось пару раз затягнуло поплавок, і то не знаю, що то. Може, коропчик хоче брати по холодній воді. Тут опускаєш руку, більше минути не можна подержати, бо дуже холодна вода.
Ця копанка на вигляд непогано, риба не клює.
А заростає жабуринням трохи, він вичищає щось тут. Вон він стоїть щось.
Зараз буває одна. Ну, не хоче брати мені
Ось два поплавочки.
Я злів.
Треба буде попробувати тут зимою на фатку.
Он скинулась риба.
Он пішла риба.
Не зрозуміло, що це було, чи коробчик, чи моє жаба.
Ондатра. Ондатра, да, бо вона перекрутилася.
Не, да.
Ондатра. Або здоровий короп пішов, але мені кажуть, що це ондатра. Бо воно перекрутилося як спиною.
Може, короп хотів скинути. Він скинутий вітер такий.
Сьогодні взяли ось такі 4-метрові вудочки.
Ось не вудку взяв.
Ну, така сама. Тут далеко не треба закидувати. Копанка, мабуть, метрів 10 на 20, не знаю.
Нема тут 10 в ширину.
Може, метрів 8-7 десь так в ширину.
Да, в довжину може більше, як 20.
І, мабуть, метрів 15-20.
Більше.
Ми не міряли, не ходили.
Вудка 4-метрова.
Це я на око так.
Телефон сів 5%. Бай.
Десь.
Говорили, мабуть, вона робити свято. Та вона лише факт зробити.
Будемо на зиму тут, мабуть, вдвох вилавлювати її. Вичищати жабурині, затягувати тут сітками і все. Будемо дивитися, що з неї вийде з цієї копанки. Бо я свою виловив, потім зарибок перемістили сюди, додали ще трошки коропа. Мабуть, штук 30-35.
Це виключно ніхто не зрозумів.
Саша ще штук 500 карасів сюди додав, з 20 пліток кинув.
Яке штучно.
Але каже, ловив фатку, і то окунь попадає на грам 200-300, десь взявся тут наріз.
На пів кіла. Черваки в копанку випустити?
Закидай ще раз.
Ні. Що воно? Виймай.
Зараз виймуть.
І ти лимонаді ти.
Та й будемо зимою, мабуть, затягувати сітками тут.
Яким що це? Що браконьєри чи що?
Дивитися, що з неї буде.
Ніхто не буде, зимні вудки.
Попробувати і на вудки, і на все, на мотиль можна.
Думаю, що ні. Машку заляпати. Тільки машку заляпати. Я виключаю. Що там тут? 4 минути хватить. Скільки?
Будемо, мабуть, вже зараз йти додому. Підписуйтесь на інстаграм.
Ютуб канал Українське село.
Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на його канал.
Самый лучший. Я